Доброго дня. Стосується відео. Дякую всім, хто мене дивиться, хто підтримує якимось чином. Відео стосується, ну, багато є прихильників, що залишати рамки за заставною, що вони цвітуть, пліснявіють там. Ну, так як в попередньому відео показував ці рамки, це мій недогляд був, що льотки не позакривав, миші там всюди були. Це вже додивлююсь оці більші дванадцятирамочні. Тут мишей нема, ну на всяк випадок сиплю і сухенько, гарненько, тому що льотки були, ну, типу, якби добре закриті. Це рамки, які були за заставною, дві штучки. Ну і з того боку є. Взагалі немає вологи тут, сухенькі. А тут ось на цій рамці отакий куточок тільки легенько. Не знаю, що то, чи павутина, чи пліснява. А вона також сухенька, немає взагалі вологи. Ну, якщо ви просто ставите заставну, а за нею рамки, то так, волозі нема де діватися, вона йде по куткам вулика і вони пліснявіють. Якщо так гарно їх вкутати, то сюди волога не потрапляє. Ну, бо то є велика проблема зберігання суші, сушнини. Я всю сушнину зберігаю, яка більш-менш достойна, стараюсь чим менше топити тих рамок. Ну, вже або дуже темні. І зберігаю все в вуликах. Тому що так, ну, в мене нема власного, типу, помешкання в селі. Маю багато бджіл, а землі власної не маю. Тако. Це також е, знайомого порожня хата. То я так якби поставив тут бджоли. <coughs> То в дядька на Волині, то там на Полтавщині в батька. Така обстановка. В общем, якщо правильно підійти, то рамки не пліснявіють. Всім гарного дня, слава Україні, до побачення.